Доброго дня! На огляді тренажер Thera Treiner Tigo, моделька дві тисячі п'ятнадцятого року, це для рук та ніг. Досить таки е, сучасний тренажер. Е, зараз вам е, покажу, розкажу про нього по максимуму, що я можу вам розказати, поки що по зовнішньому стану. А, дивіться, є от такі ремені, це для того, щоб кріпити до інвалідного візка, і візок нікуди не, не поїхав, так би мовити. Колеса, з допомогою яких ми просто беремо ручку, ось так припіднімаємо і пересовуємо тренажер, куди нам потрібно. Також додатково є для цього ось тут така ручка. Кріплення ніг. Дивіться, є ось така штука, от такі от дотискачі, такою м'якенькою подушечкою, вона знімається. Також стабілізатор для литок, також м'якенька подушка. І зажимаємо от такими ліпучками. Можна регулювати по висоті, також можна регулювати радіус обертання. Дивіться, ось тут потрібно відкрутити і вже тоді більший і менший. Що ще? Можна регулювати ручки, ось цей ось блок по вильоту. Тобто, бачите, можемо сюди втопити. Або от максимум, коли людина займається, і потрібно так, щоб тут уявили інвалідний візок, для прикладу, ось крісло. І підсунули, як потрібно. І закріпили тут таким от коліщатком. Е, також є от така от крутілка. Однією рукою мені буде незручно, але ось зараз я вийму на максимуму і, і дивіться, оце ось настільки можна підняти вище. Ось ось ця от відстань. Ну, сантиметрів десять можна підняти вище. І закручуємо. А так по зовнішньому стану хороший стан, місцями царапини можуть бути не без того. Ось тут ззаду так само. Це, до речі, ось це пластик, пластик, а вся решта конструкція з металу зроблена.
І з цієї сторони от ідентична ситуація. Зараз вам покажу по самій роботі. Даний тренажер може бути особливо цікавим для реабілітаційних центрів, для прикладу, тому що тут є досить таки широкий, широкий спектр режимів, в яких можна займатися. Так, дивіться, ось так от відбувається кріплення. І дивіться, є російська мова, є різні режими. Ми можемо перемикатися за допомогою, дивіться, нажимаю стоп і гірку. І ми приходимо в таке випадаюче меню. Тут є різні типи, для прикладу. От, беремо неврологія, час тренування можна наставити. Ну от, вибирайте хвилини. Якщо назад потрібно, ось цю кнопку. Вперед-назад авто. А вперед-назад це можливо при спастиці. Давайте, хай буде, включимо бос. Стовпці симетрії може відображатися. Тобто, якщо а, під час того, як ви будете обертати е, тренажер, то у вас е, може бути одна нога е, або сильніше, або слабше, відповідно до іншої. Тобто показує симетрію. І ми можемо вибрати, щоб на екрані відбувалося або стовпці симетрії, або дорога. Давайте е, покажемо, хай буде дорога. Детектор спазма – це спастику. Ми, ми налаштовуємо на чутливість спастики. Хай буде тут середньо, це вже в залежності від пацієнта ми налаштовуємо а, чутливість спастики. А, направлення при спазмі. О, дивіться, оце отут ця штука є, наприклад, в Мотомеда, там, якщо у вас відбулася спастика, то тоді він обертається в протилежну сторону. Якщо ви крутили вперед, сталася спастика, і він обертає назад. А тут можна вибирати або вперед, або назад. Хай буде, для прикладу, назад. Адаптація скорость. Давайте виберемо. Чесно скажу, не знаю. Ліміт пульса – це якщо підключити а, пульсоксиметр. Ось дивіться, ось, ось тут він, отут є роз'єм. А, можна підключити, і тобто при досягненні ось цього режиму вже тоді буде а, вимикатися тренажер. І вибираємо старт.
Я зараз взагалі жодним чином не, не кручу педалі. Давайте трошки набавимо швидкості. Це максимум. Замітили так, що він починає потрошки розкручуватись, тобто не відразу. А трішечки збавимо. Так, зараз я буду вже своїм помагаю. Зараз я вже кручу за допомогою власної сили. І дивіться, от власне, що я говорив, ці стовпці симетрії. Показую те, що я лівою ногою кручу більше. Зараз буду давити більше правою. Бачите, вирівнюється. Тобто людина може слідкувати за тим, як вона, наскільки симетрично крутить педалі. Дивіться, можна набавляти. О, вже так відчувається. Все, п'ятнадцять це максимум. Ну і скажу так, важкувато. Важкувато крутити. Давайте зараз перестаю крутити. І тренажер включається. Бачите, і от крутить замість мене. Стимулюємо, стимулюємо спазм. Спазм трапився і, і розкручує в іншу сторону. Тому що ми, пам'ятаємо, вибрали, що можна крутити назад. Тобто тут можна вибирати або вперед, або назад. Для прикладу, в мотомедах Viva одиничка, там лише там немає можливості вибирати, в яку сторону буде спазм. Тобто, ну, зрозуміло, більш сучасний тренажер і більше, відповідно, додаткових функцій. А є ще така штука. Дивіться, я вимкнув. Бачите, я зараз вимкнув, по ідеї, спазм. От я затримую ноги, а він прокручує. Оце якраз є такі випадки, коли для пацієнта а, вони лякаються ось цього, що коли в них стається спазм і стає тренажер, і для них, от, для деяких пацієнтів краще отак, щоб просто прокручувалося.
Нажимаємо ще раз цю кнопку і, і бачите, і все спрацювало. Думаю, тут все зрозуміло. Нажимаємо стоп. А, і по ідеї тут зараз у нас, дивіться, і є звіт. Час тренування, активність, лівою, правою ногою, наскільки активно вращав, шлях пройдений, кількість спазмів, калорії і це з якою силою мотор крутив ноги. Давайте перейдемо до інших. Для прикладу, ортопедія. Є всього ортопедія, кардіологія, ізотонічний і система. Система — це там вже такі додаткові налаштування, там як дата і, і так далі. Кардіологія. Вибираємо, а, ортопедія. Окей. Мощность мотора, ліміт пульса. Так, бос. Тут давайте виберемо, для прикладу, стовпці. А, так, стовпці симетрії. А, во, дорога симетрії. Дивіться. І нажимаємо ортопедія. І старт. Це, чесно скажу, я а, не знаю, в чому тут принципова а, різниця. Не є лікарем, не є реабілітологом. В чому саме відрізняється режим, от як ортопедія і кардіологія. Але для прикладу, дивіться, є от така от штукенція, така дорога. Тобто, коли людина займається, коли її тяжко заохотити до занять, тут хоча б, звичайно, це якась така мінімальна графіка, але ти ніби як їдеш на велосипеді. І дивіться, ось тут, якщо я буду зараз крутити лівою ногою, я буду їхати більше зліва. Зараз буду більше правою. І, відповідно, вже направо. Тобто, їдеш собі, їдеш, а так то все, все в принципі те саме. Думаю, тут все зрозуміло. Показує, з якою швидкістю я от обертаю. Ось бачите.
Так. Зараз я вам вімкну так, щоб ви почули, як працює без, без моєї допомоги. Трішки заважають ось ці всі кріплення. Бачите, плавно все працює. Так, давайте перейдемо до, до рук. Як нам перейти до рук? Дивіться, ось тут нажимаємо, бачите, значок руки. Тут є така штука, бачите, фіксатор знизу, він блокує. Якщо він так стоїть, то він заблокований. Для того, щоб мені треба прокрутити. Ось бачите. І тепер нажимаємо старт. Це та сама ортопедія, там на рахунок цих інших режимів ізокінетичний і а, кардіологія, то я думаю, там вже можна буде додатково вам зняти якесь відео. Так. Так, я тут зараз кручу, лише якихось додаткових цих не з'являється, але я знаю точно, що тут є ще, а, здається, це на іншому режимі, на неврології. Під час того, коли крутиш, давайте перевіримо, до речі, на спастику. Спрацювала спастика. І дивіться зараз, бачите? І тут, оскільки ми не вибрали напрям, як буде спастика спрацьовувати вперед чи назад, то вона автоматично тут вперед просто. І так само можемо відключити спастику. Затримуємо.
Бачите, мотор крутить вперед. Але якщо занадто сильно протримати, то тоді все рівно він виб'ється для того, щоб, якщо ми помилково, дивіться, я тримаю, для того, щоб не було перенапруження, він просто сам вимкнеться. Бачите? Ось. Це задля безпеки, для того, щоб не зіпсувався мотор. Натиснемо стоп і перейдемо до налаштувань. Е, так, хочу вам показати стовпці симетрії. О, перейшов. І тепер, і тепер. Давайте для різноманіття виберемо кардіологію. І вибираємо бос. О, і вибираємо стовпці симетрії. І старт. Крутить. Так само все набирається швидкість. Навантаження можна міняти. Бачите, тут як крутиться ця лампочка, загоряється, коли світить жовтим. Це свідчить про те, що я докладаю зусилля і от калорії спалюються. От зараз перестану. І лампочка, по ідеї, має загоріти, потухнути. От бачите, потухнула. А, ну я все рівно, я не відстану, поки я... От, до речі, можна змінювати час тренування от прямо тут на табло. Через от такий час він автоматично сам вимкнеться. А, все-таки, все-таки хочу вам показати, як же ж відбувається. А, однією рукою жахливо незручно. Мабуть, це таки в неврології. Бос. Давайте дорога симетрії. О, давайте пасив.
О, бачите, режим пасив. Тут це я кручу виключно за рахунок. А, це не виключно за рахунок, але бачите, я зараз кручу, але я лівою. Звичайно, краще було б двома. І тоді, лише тоді набираються відсотки. Я так розумію, що їх треба трошки полегше, то щось геть тяжко. Ну, окей, перестаю крутити і взагалі нічого не відбувається. Добре, спробую правою. Хм. Ну, окей. Треба тут ще розібратись. Але так само при цьому режимі так само можлива спастика. А, я ж її вимкнув. О, дивіться, все до нуля збилося. Лише набираю. Хм. Цікаво. Тут треба точно добренько сісти і розбиратися з інструкцією. Бо тут є біля чого посидіти. Так, і все-таки я зараз доб'ю те, що я хотів вам показати. Вибираємо дорогу симетрії. А ну. І так. І так. О! Ура! Бачите, показує. Ну, воно хоч і примітивно, проте. Дивіться, поки я кручу, цей смайлик світиться зеленим, перестаю крутити, і він засинає. Свідчить про те, що треба проснутись і крутити, крутити.
Може, він трошки так розстроїться, тому що я лише однією рукою кручу. Було б це двома. Одним словом, тут зараз би просто відео розтягнулося б на дуже довго. Я думаю, ви зрозуміли, що досить хороший тренажер, сучасний тренажер. Новий він коштує просто, просто шалених грошей. А, якщо вам потрібно ще, ще вас щось цікавить по цьому тренажеру, контакти я залишу внизу під описанням до цього відео. Купити його можна в інтернет-магазині Махом, такий та ще багато інших тренажерів, а також приладдя по реабілітації. О, все. Тоді все. Дякую за огляд.